Українську резонансну справу. Рівно три роки судів. Поліцейські, які зґвалтували жінку в Кагарлику, отримали одинадцять років ув'язнення. Про оголошення вироку повідомили адвокати потерпілої Нелі Погребицької. За їхніми словами, суд задовольнив її цивільний позов потерпілої до Національної поліції. Нагадаю, оперуповноваженого Сергія Сулиму та начальника сектору кримінальної поліції Миколу Кузіва звинувачують у тортурах, насильницькому викраденні і зґвалтуванні. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцятого року поліціянти викликали до відділку дівчину, свідка для допиту. Замість слідчих дій над нею кілька годин знущалися, били і ґвалтували. За кілька днів суд заарештував двох поліцейських. А згодом слідчі повідомили про підозру ще трьом правоохоронцям і довідалися про нові факти тортур. Бо після розголосу до Д Б Р почали звертатися люди і розповідати про катування, які раніше відбувалися у Кагарлицькому відділку поліції. Після скандалу цей відділок розформували.
Двох обвинувачених гвалтівників по потерпілій, яку ми з Оленою представляли впродовж цих, цих трьох років, визнано винними за усіма статтями обвинувачення і винесено вирок одинадцять років позбавлення волі.
Так, фактично на сьогоднішній день ми можемо сказати, що цей етап завершено. Додатково, що дуже, я думаю, важливо також для Нелі, її цивільний позов до Національної поліції було визнано, повністю задоволено. Вона отримає моральну шкоду в розмірі мільйон двісті тисяч гривень. Я думаю, що це абсолютно справедливо і дуже показово, в тому числі для майбутніх справ.
шостого грудня Миколая, двадцять п'ятого Різдво. Великдень без змін. Православна церква України ухвалила історичне рішення. Єпископи П Ц У на Архієрейському соборі проголосували за перехід на новий новоюліанський календар. І він відбудеться з першого вересня, коли стартує новий церковний рік. Що це означатиме для українців і чи всі згодні на такі зміни? В сюжеті Лідії Середюк.
За дискусійне питання, яке назрівало роками, взялася Православна церква України. За цими дверима триває архієрейський собор, де єпископи П Ц У вирішують, чи остаточно переходити церкві на новоюліанський календар. У трапезному храмі Києво-Печерської лаври засідають п'ятдесят троє архієреїв. Упродовж декількох годин радяться стосовно впровадження календарної реформи і вирішують, що перехід на новоюліанський календар стартуватиме з першого вересня.
Чому з першого вересня? Тому що за літургійною традицією православної церкви і давньою традицією саме перше вересня є початком нового церковного року.
Тому вже цього року віряни святкуватимуть Різдво не сьомого січня, як раніше, а двадцять п'ятого грудня, як майже всі православні церкви світу. Так само на тринадцять днів назад зміщуються інші свята – Покрова, Водохреща та Миколая. Зміни не стосуються Великодня, Вознесіння та Трійці.
На соборі фактично дискусії як такої з цього питання не було. Було тільки два єпископи, два архієреї, які один проголосував проти, один утримався. Власне кажучи, дискусії могли і мають місце бути, але якщо ми говорили ще з певним упередженням півтора-два роки назад, коли активізувалися особливо дискусії навколо святкування Різдва, ми зазвичай говорили перед Різдвом не про Різдво, а про те, коли нам його святкувати. То, то нині такої проблеми немає, особливо з початком широкомасштабного вторгнення Росії. Фактично старий стиль уже сприймається як частина російської культури, нав'язаної нам колись. На сьогоднішній день ми все-таки, інтегруючись до Європи, маємо і відзначати разом з тими країнами православними, які святкують за новим стилем.
Ті парафії, які поки що не готові до календарних нововведень, можуть правити за старим стилем. Утім, у П Ц У сподіваються, до абсолютної більшості згодом приєднаються всі громади.
Ми прийняли виважене рішення. Ми не будемо примушувати громади, які мають бажання залишитися. Тобто буде певний перехідний період. Ми не обмежували, не ставили якихось часових рамок. Кожна громада, яка не перейде зараз, вона з часом матиме можливість долучитися до цього процесу. Я переконаний, що протягом наступних декількох років всі громади в Україні долучаться до цього процесу і перейдуть вже на новий календар.
Підтримують ці зміни абсолютна більшість опитаних нами українців і кажуть, раді, що тепер відділені від Москви навіть у святкуванні християнських свят.
Треба переходити. То, що у нас вже Україна незалежна, зараз відвоюємо її від Москви, і хай у нас буде свій календар вместе з Євросоюзом.
Це дуже важливо зараз, я, я вважаю, щоб ми були всі, вся Європа єдина на одному календарі, як і було раніше колись.
Подалі від Москви, поближче до Європи. Ми починалися з греко-католицької церкви. Ми починалися, оце все починалося набагато раніше, як, як були оці болота, які там. Тому ми повинні бути з, е, з усім тим сообществом, тим церковним і по тому календарю. Я тільки за.
Чимало православних українців уже цього року святкували християнські свята за новим стилем. У лютому П Ц У дозволила парафіям за бажанням правити служби за новоюліанським календарем, і близько сотні громад підтримали цю ініціативу.
Я в цьому році вже святкувала, як всі, європейські країни.
І двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня, та, так як звикла вся моя родина. Але на наступний рік, я думаю, що і сестра, і бабусі мої будуть святкувати вже двадцять п'ятого грудня.
Але не всі українці таким змінам раді. Там, де поки що править московський патріархат, його віряни засуджують зміни у помісній православній церкві України.
Принципово я ну, не піддержую. Чого? Не знаю.
Это все ноу-хау только причинит вред церкви и все.
І зараз московський патріархат буде розганяти тему про те, що це викличе розкол в українському суспільстві, нібито. Але е, насправді соціологія показує, що підтримка е, новоюліанського календаря е, серед вірян українських дуже висока. Е, і це, зокрема, пов'язано з тим, що зараз українці ладні підтримувати будь-які ініціативи, які надалі будуть віддаляти нас від Росії і руського міра. Це своєрідне гасло «геть від Москви».
Старого юліанського календаря нині притримуються сербська, грузинська та російська церкви. А ще філія ер пе це в Україні. Зв'язки з Росією там всіляко заперечують, утім не підтримують перехід на новоюліанський календар.
Новоюліанський календар є той календар, який був створений на початку двадцятого століття на основі сучасних досліджень і був схвалений якраз сто років тому під час синаксу представників православних церков у Царгороді під головуванням патріарха Мелетія четвертого. З того часу більшість православних церков світу перейшли на новоюліанський календар. Зараз цим календарем користуються десять помісних православних церков. І Православна церква України буде долучатися до цього числа.
Тепер останнє слово за рішенням помісного собору, що відбудеться двадцять сьомого липня цього року. У Пе Це У переконані, воно буде схвальним.
І я переконаний, що Помісний собор затвердить рішення Архієрейського собору, і з першого вересня ми вже зможемо перейти на новий календар, і відповідно Різдво вже будемо святкувати двадцять п'ятого грудня.
Лідія Середюк та Олексій Тищенко, П'ятий канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас це дуже і дуже важливо. Новини завершую в цій частині, в цій годині. Через кілька хвилин інформаційний марафон. Павло Клімкін буде на зв'язку. Обговоримо всю міжнародну тематику напередодні Рамштайну.